Ще раз всіх вітаю, 27 серпня. Хочу з вами розглянути ось цю зустріч, яка відбулася вчора. Голова Офісу президента Андрій Єрмак і голова, ні голова, ні, секретар РНБО Рустем Умєров вчора літали до Катару, зустрічалися з міністром оборони Катара Шейхом Саудом. Ну, мені здається, що це якось цікаво, да? Тому що там був і Єрмак, і Умєров. Мабуть, щось важливе. Зараз запитаємо. Що тут в новинах офіційно? Що вони обговорювали безпеку, подальший розвиток партнерства між Україною та Катаром. Все, більше нічого не написано. Навіть про військовополонених нічого не написано, а ми ж знаємо з вами, що, в принципі, як і Катар, так і Саудівська Аравія, вона завжди якось є посередником. Так, давайте. Вчора відбулася зустріч в Катарі. Українська делегація Андрій Єрмак і Рустем Умєров. Вони зустрілися з міністром оборони Катара Шейхом Саудом. Що вони там обговорювали? Що обговорювали? Так, захист. Захист. Щось минуле, те, що було в минулому, якісь непорозуміння, треба було з'ясувати і дійти згоди. Обговорювали захист, обговорювали фінанси, партнерство, гроші, да, партнерство і ще допомогу з боку Катару. Партнерство, фінанси, захист. І те, що було в минулому, якась ілюзія, треба було якось ці питання вирішити. Так, а ну-ка, головною темою на зустрічі в Катарі вчора Умєров та Єрмак і міністр оборони Катару з шейхом Саудом зустрічалися. Яка була головна тема зустрічі? Головна тема зустрічі. Плани, плани, плани. Угу. Плани. Те, що було закрито по якоїсь співпраці, треба це відкривати і рухатись далі. Що це? Що в минулому застопорілося, завісла, десь там були непорозуміння, треба було це вирішити.
І щось тут стосовно, тому що оборона, міністр оборони, тут король мечів, щось військове обговорювали, щось військове. Я думаю, що захист. Я думаю, знаєте, що вони там обговорювали? Захист. В минулому відео, там де новини, я питала і розказувала вам оцей план оборони. Перша лінія оборони повинні на сірій зоні повинні бути сили нейтральні і до Росії, і до України. Тобто їх повинна прийняти і Росія, Україна. А ось якраз Катар, Саудівська Аравія, якраз і вони є нейтральні, і Росія з ними нібито в нормальних відносинах. Ось, тому що тут оборона. Спитали, чи погода. А ну давайте. Я правильно зрозуміла, що Єрмак та Умєров зустрічались в Катарі з міністром оборони. Це все стосується нашої безпеки, нашого плану безпеки, щоб вони були на першій лінії оборони. Маг. Сила, да. Да, туз мечів рішення. 100 ну, давайте, ні, не 100, давайте 90%. 100 я не можу дати. Я ж вам не Ванга. Так, 100 90%, пробачте. Да, дії, рішення, щоб запобігти карти смерті війни. І королева мечів, так, да, Україна. Щоб і Україна могла довіряти цим партнерам, і щоб Росія погодилася. Росія не погодиться на європейських війська, вона не погодиться на війська США, вона не погодиться. А ось на ці війська вона може погодитись. Ну, подивимося. Так, з чим приїхали Андрій Єрмак та Рустем Умєров до Катару, до цього міністра оборони шейха Сауда. Шейх Сауд. З миром. Ми приїхали з миром. Мир, сонце. Все, я оце сказала вам про те, що да, співпраця, робота, сонце, мир. Об'єднатися, працювати задля миру, співпраця і тут ще якась енергосистема може бути, якесь пальне, щось, знаєте, якісь. Тобто тут багато про що розмовляли. І про співпрацю, але більше про оборону і про мир. Я думаю, що про це, то, що я вам тільки що сказала. Чи погодились, давайте спитаю, чи погодився міністр оборони Катару на те, що йому запропонував Єрмак та Умєров вчора на зустрічі? Катар погодився на це? Тут цікаво. П'ять кубків. Королева жезлів. Втручання Росії.
Скажу так, що в принципі вони не проти, але чомусь вони вважають, що Росія буде проти. Карта Росії, трійка мечів, удар в серце і розпач. Вони не хочуть з Росією втрачати більш-менш гарні відносини. Ну і, в принципі, не проти. Але чомусь вважають, що Росія буде проти. Але готові робити все для того, щоб було закінчення війни. Ось так. А про обмін військовополоненими розмовляли Рустем Умєров і цей Єрмак? Чи розмовляли вчора в Катарі про обмін військовополоненими? Чи вже це тема? Україна, хитрість, співпраця, імператор, захист. Мені показує, обговорювали захист України, як так домовитися, союз, надати сили, ну ось таке все. Плани по закінченню війни в Україні. Дивіться, плани по закінченню війни в Україні, вони це обговорювали. Я думаю, що стосовно обміну військовополонених, коли вже тут буде остаточно все, і оці гарантії безпеки, і досягнення там стосовно територій, потім все ж таки повинен бути обмін всіх на всіх. Просто по-інакшому не може бути. Ну, давайте вже в кінці спитаємо, чи буде до кінця 2005 року обмін всіх на всіх, Україна, Росія. До кінця 2025 року чи буде обмін військовополонених всіх на всіх? Тупік. Боротьба. Ну, ще боротьбу показує і вибір. Вони маніпулюють, шантажують якраз оцими нашими військовополоненими. На жаль, поки прям всіх на всіх не показує. Ну, значить, це відбудеться пізніше. А обміни будуть ще. Хоча Трамп буде наполягати на обміні, на обмінах, зустрічі. Дивіться, якась зустріч. Перед якоюсь зустріччю буде обмін. Да, Росія перед якоюсь зустріччю, ось дивіться, скоро буде якась зустріч. Я не думаю, що прям Путін з Зеленським, я думаю, делегації. І перед цією зустріччю або во время цієї зустрічі буде обмін знов військовополонених. Це вони так задабрюють США. Ось так.